Важко переоцінити значення сім'ї в житті людини. Сім'я – це колиска людства, де кожен з нас може послужити Богу та ближнім. Саме тому її часто називають малою церквою. За словами блаженного Августина, сім'я – це залишок раю на землі. 8 вересня Православний центр розвитку сім'ї «Сім'я в радість» при духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору на честь Воскресіння Христового відсвяткував свою другу річницю. З цієї нагоди в галереї Соборна відбулися День відкритих дверей та святковий концерт. До гостей звернулися духівник православного центру «Сім'я в радість», клірик храму всіх святих протоієрей Олександр Пчельников та керівник центру Іванна Браток.
Семья – это есть колыбель человечества. И человек как личность, и весь род человеческий формируется в семье. И что происходит в семье, то проецируется и на все общество, и на всю человеческую цивилизацию. Программы нашего православного центра составлены так, чтобы все мы могли задуматься о ценности нашей семьи, взрастить в себе добродетели христианина, родительскую мудрость. И удачно то, что все наши сотрудники, руководители – это профессионалы своего делания, православные христиане. Хочется пожелать на предстоящие труды и начинания божественной всем неоскудевающей помощи, благословенных успехов, вот, и Божьей помощи.
Для нас это важное событие. Нам всего лишь 2 года, значит, мы уже умеем ходить, говорить, мы умеем проявлять свои желания и умеем чего-то достигать. День рождения – это всегда ответственный день, не только для человека, но тем более для организации, потому что нас много. И сегодня мы хотим немножко представить для вас, что нам удалось сделать за это небольшое время. И мы будем рады, если вы сами будете давать идеи для развития центра семьи в радость, потому что семья – это большое счастье и остаток рая на земле, а по словам Паисия Святогорца, сколько будет стоять семья, столько будет стоять мир. Давайте вместе помогать семье быть счастливой.
Чудові пісні, які прозвучали зі сцени, подарували глядачам святковий настрій.
Друг друга храните во все времена. Живите в ладу и гармонии, и пусть
И каждый вечер «Аллилуйя» говорят, «Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя,
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.
Він хотів мене калину посадить в своїм саду. Не допік і в полі кинув, думав, що я пропаду.
Бог Создатель всьому світу, на котором мы живем, мы своему пану господарю много лета пропоем.
Протягом концерту спеціалісти центру ознайомили гостей з його проектами та підбили підсумки минулого сезону.
Наша психологічна служба має декілька направлень. Це психологічне консультування, програма для православних психологів, які можуть підвищити свою кваліфікацію. Ну і ще планується багато роботи цікавої з батьками, підлітками, з дітьми. Мене радує те, що за останній час змінилися, так би мовити, запити до психолога. Все рідше приходять люди, які кажуть, а у нас негаразди, а частіше звертаються з питанням, що робити, щоб не було цих негараздів. І мені здається, це не випадково, тому що динаміка стосунків і в сім'ї, в тому числі, вона має якісь свої такі переломні моменти. І дуже добре, що на цих етапах люди звертаються до психолога і все чаще запитують православного психолога.
Спеціаліст соціальної служби Голосіївського району Ольга Швець представила новий спільний проект «Усиновленню так».
Віднедавна Православний центр розвитку сім'ї «Сім'я в радість» та Голосіївський центр сім'ї, дітей та молоді стали офіційними партнерами.
У зв'язку з цим хочу зробити невелике оголошення. На 1 березня 2013 року у Україні було зареєстровано 94 тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні 78 тисяч з числа цих дітей вже виховуються у сім'ях українських громадян. Проте 16 тисяч залишилися в інтернатних закладах. Подальша політика України спрямована на реалізацію права зростання дитини у сім'ї. У зв'язку з цим держава підтримує і створює дитячі будинки сімейного типу виховання, прийомні сім'ї, а також надає підтримку сім'ям, які беруть дітей на виховання, на усиновлення, особливо тим, які беруть дітей із вадами у розвитку. У зв'язку з цим Голосіївський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді оголошує набір кандидатів у батьки-вихователі та прийомні батьки. Як відомо, на сьогоднішній день у Голосіївському районі функціонує один будинок дитячого типу виховання, проте найближчим часом планується створення ще трьох. Таким чином, всіх, хто цікавиться цією інформацією, звертайтеся, будь ласка, в Голосіївський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за адресою вулиця Андрія Бубнова, 5. Там вам нададуть професійну консультацію стосовно цього питання. Надіємося на співпрацю з вами. Дякую.
Після вручення подяк та спільного фото на гостей чекали цікаві майстер-класи, запашний чай із домашньою випічкою та приємне спілкування.